Так, доброго дня знову, студенти. Ми з вами сьогодні маємо викреслити наступний графік. А наступне креслення ми маємо з вами зробити в AutoCAD креслення ось такого важелю. Для цього ви в наступному відео подивитеся, як викреслити саму рамочку, а зараз я пропоную вам викреслити важіль. Якщо ви подивитесь, то ви бачите, що для того, щоб викреслити, ми просто на полі створимо, створимо дві перпендикулярні лінії і, дивлячись на всі наші розмірності, будемо створювати відповідно кола, будемо створювати дотичні і будемо робити оці всі наші побудови. Заходимо в AutoCAD, знову встановлюємо так, щоб ми могли будувати перпендикулярно, перевіряємо, чи активна в нас прив'язочка, вибираємо відрізочок і робимо дві перпендикулярні лінії. Ну, наприклад, я скажу, що це у нас буде сто вісімдесят. І наближаю, візьму іще один відрізочок і проведу ще один відрізочок, нехай він теж буде у нас на сто вісімдесят. Якщо буде замало, то тоді будемо щось додавати. Повертаємося до самого нашого креслення. Дивитесь, в нас є одне із центральних кіл, і сказано, що це коло має, якщо буковка F, діаметр тридцять. Якщо у нас діаметр тридцять, то відповідно радіус буде п'ятнадцять. Тому ми заходимо в коло, ставимо там, де перетинаються лінії, і натискаємо п'ятнадцять на клавіатурі, Enter, і перше коло у нас із вами створене. Далі <clears throat> повертаємося, дивитися, у вас іще є одне коло, а, і його радіус двадцять п'ять. Тому я заходжу знову ж таки в AutoCAD, обираю коло, буду будувати його за допомогою, відповідно, круга із радіусом, і за умовою він двадцять п'ять, тому я його побудувала. А дивимося на наш малюночок далі. Повертаємося. Дивіться, від, між центрами оцих двох маленьких кіл, якщо ви уважно подивитесь, то там відступ сто. Це означає, що від центрального кола ми робимо відступ п'ятдесят, і це буде центр ось цього кола із радіусом, ну, з діаметром двадцять, тобто із радіусом десять. Тому ми заходимо в AutoCAD, обираємо відрізочок, стаємо в центр кола, відступаємо п'ятдесят, натискаємо Enter, і щоб нам було видно, де це, ну, я зроблю вниз, наприклад, на двадцять.
А в іншу сторону можна робити буде відзеркаленням, або робити точно так же, ну тут зручніше будувати в дві сторони одночасно, тому я знову ж сюди п'ятдесят, Enter, і вниз зроблю на двадцять. Повертаємося до малюнку, до креслення. Будуємо два кола. Ви розумієте, що отут також ми можемо добудувати, тут є коло радіуса вісімнадцять. Тому точечку ми знайшли, будуємо два кола, один радіусом десять, інший радіус вісімнадцять. Заходимо в наш AutoCAD, обираємо коло, стаємо в перетин. Перший радіус у нас має бути десять коло. І заходимо ще разочок, стаємо і робимо радіуса вісімнадцять. Вийшло. З іншого боку точно так же. Радіус у нас буде десять, Enter, і обираємо круг, стаємо в центр, робимо вісімнадцять, Enter. Вийшло. Тепер повертаємося до нашого креслення. Отут у нас також є коло. Вони два однакових радіуса шістнадцять. Якщо ви відкриєте вкладочку «Як можна побудувати круг», то ми можемо побудувати через радіус, через діаметр, через дві точки, через три точки. А ось те, що нам підходить, дві точки дотику і радіус. Ми обираємо там, де приблизно з якої сторони ці кола мають дотикатися. Ось перша точка, бачите, запитує. Тепер просить, укажіть другу точку. До цього кола ми дотикаємося і говоримо, що радіус кола дотику буде шістнадцять. І у вас побудувалось коло. Знову заходимо в, відповідно, в круг, обираємо дві точки і радіус, показуємо, що оце коло, оце коло і нове коло радіуса шістнадцять, і в нас побудувалося знову ж таки коло. Є. А в нас багато чого буде зайвого, але ми його потім видалимо. Повертаємося до малюночка. Ви бачите, що у нас із вами є коло, яке дотикається до оцих двох крайніх, і його радіус вісімдесят. Ви заходите в AutoCAD, обираєте круг, який буде мати дві точки дотику і радіус, показуєте, що оце коло буде дотикатися оце коло і радіус буде вісімдесят. І у вас з'являється додаткове коло. Видаляємо на даний момент все, що нам заважає, тобто все, що у нас із вами буде зайве. Обираємо ножнички і починаємо. Оця частинка нам не потрібна. Далі, <coughs> оце нам не потрібно, оце нам не потрібно. Дивимося на наш малюночок. Дивіться, ми маємо з вами залишити два внутрішні кола і все. Повертаємося в AutoCAD, прибираємо. Це нам не потрібно, не потрібно. Далі, оце все у нас також буде зайвим. Не те, беремо ножнички, видаляємо зайве ось ця частинка, це нам не потрібно, оця частинка зайве. Берете і все, що вам не потрібне, ви видаляєте. Далі оця частинка кола нам не потрібна, наближаємо оці частинки, нам не треба. І ось тут. Повертаємося до нашого креслення. Дивіться, тобто, в принципі, оце ми побудували. Повертаємося до нашої детальки. А від крайньої точечки кола до крайньої точечки детальки має бути тридцять. Ширина цієї детальки вісім. Тобто ми можемо з вами взяти звідси сюди п'ятнадцять, чотири і вниз до перетину. Так і робимо. Заходимо. Далі обираємо, нам треба відрізочок. Ага, ми ще не все вирізали. У нас іще оце також все є зайвим. Ось так. Ось тепер можемо робити. Заходимо в відрізочок, із центра сюди ставимо на перетин. Вверх у нас має бути, ми сказали, що все разом у нас там тридцять вісім, ділимо його на два, тридцять вісім поділити відповідно на два, це у нас вийде дев'ятнадцять, кажемо Enter, і тепер в сторону у нас має бути чотири, Enter, і вниз ми опускаємося до перетину. Опустилися, натиснули два Enter, зайве ми видалимо. Тепер знову ви берете відрізок, ставите сюди, в сторону, відповідно, якщо була ширина вісім, на чотири, Enter, опускаємося вниз, до перетину поставили два Enter. Беремо ножнички і вирізаємо зайві об'єкти. Ну, оці нам частинки зайві, і ось тут у нас також не має бути нічого. Вийшло.
Так, працюємо з вами далі. Повертаємося до нашого самого креслення. Тут було тридцять вісім, тридцять, ось так було вісім, якщо цей радіус у нас був п'ятнадцять і так далі. Далі у нас має бути штриховка. Штриховку ми з вами минулого разу вже чудово вміємо робити. Заходимо в штриховку, показуємо, що ми хочемо заштрихувати. Нам треба це заштрихувати, всі абсолютно частинки у нас мають бути заштриховані. Далі в нас штриховка має бути іншою, ось так. Ну і, в принципі, якщо вона нам підходить, то ми її залишаємо, і штриховочка в нас уже з вами вийшла. Починаємо міркування наші далі. Повертаємося до малюнка, вертаюсь і дивимося. Від центра кола, яке було в центрі із радіусом п'ятнадцять, до центра нашого ось цього кола треба знайти, яка, відповідно, буде відстань. І якщо ми повернемося ось сюди вгору, то ми побачимо, що це якраз відстань ось буде шістдесят чотири. Тому ми беремо, і далі, бачите, у нас є, в принципі, лінія. І ця лінія у нас, ну, нехай буде на сто вісімдесят, тобто я зроблю в одну і в другу сторону по дев'яносто. шістдесят чотири будемо опускати вниз. Беремо відрізочок, ставимо в центр, опускаємо вниз на шістдесят чотири, говоримо Enter, в одну сторону робимо вісімдесят два ентери. А тепер, зараз я трішечки піднімусь, і знову робимо таке саме в іншу сторону, і в нас буде центр нашого нижнього кола. Робимо на дев'яносто, два ентери, вийшло. Далі має бути коло, точніше два кола. Одне, дивитесь, радіу, ну, діаметром двадцять два, значить, його радіус буде в половину менший одинадцять, а другий радіус двадцять або діаметр сорок. Ви можете, в принципі, задавати коло і за діаметром. Дивіться, заходите в круг і кажете, що буде центр і діаметр. Тоді ви ставите точечку і говорите, що діаметр буде двадцять два. Далі у нас має бути діаметр сорок. Заходимо в круг, обираємо центр і діаметр, ставимо точечку і говоримо, що це у нас буде відповідно сорок. Окей, є. Перше коло ми з вами викреслили. Далі в нас із вами має бути побудований касательна, да? Для того, щоб побудувати цю лінію, що ми робимо? Ми з вами затискаємо контрол, далі права кнопочка мишки, ми вибираємо з вами касательну, ось вона у нас, і дивимося, що нас просить наш комп'ютер. Вона просить показати, що до чого в нас буде касатися. Ми показуємо перше коло, натискаємо на нього, кажемо Enter. Далі показуємо друге коло, ось воно у нас буде, показуємо Enter. І далі у нас має вийти з вами касательно. Так? І ще раз, відрізок, права клавіша мишки, далі беремо касательно, показуємо першу точку, далі показуємо отут, де в нас буде по касательній проходить друга точка, тільки при цьому відв'язка в нас має бути, тому що інакше вийде так, як ви зараз в мене побачили на екрані, тобто не дуже гарно. Я видаляю, delete, не хочу видалятися, щас, секундочку. Так, робимо з вами заново. Беремо першу точечку, показуємо, що ми хочемо до другої точки. Прив'язка знову в мене не вимкнулася, це означає, що зараз воно мені знову прив'яже з центром. І у вас вийшла перша касательна. Да? Дивіться, заходимо, ось вона побудована. Робимо точно так же з іншою частинкою. Знову ж таки, ви вибираєте відрізок, затискаєте контрол, вибираєте далі касательну. Ви можете, в принципі, подивитися в прив'язочках, <clears throat> до чого ви повинні касатися, да? До чого у вас має бути, до ось цього. Так, далі вибираємо, і якщо тепер ми включимо прив'язочку, то це буде касательна, і шукаємо знову, бачите, воно нам тягне в центр, нам це не цікаво, в нас має бути до кола саме касательна, тому ви можете відкрити прив'язки і прибрати все, крім того, що ви хочете, щоб вам показало, що у вас буде саме касательна. Ось у вас буде касательно. Зробили це, натиснули два ентери. Вийшло. А тепер друга частинка нашої детальки, а, нашого важеля. Ви заходимо, дивимося, що ми маємо з вами зробити. Ми маємо з вами викреслити інше коло. Дивіться, як знайти, де знаходиться його центр. Ну, тут можна міркувати по-різному. Можна подивитися, що звідси до центра нашого кола буде шістдесят, а ширина тридцять чотири. І якраз ми зможемо знайти центр оцих нових двох наших кіл. Заходимо, починаємо працювати, беремо відрізочок, але тепер нам уже незручно буде, якщо все буде виключено, тому нам перетин, в принципі, треба, нам середина теж, відповідно, треба, узіл нам теж треба. Заходимо <coughs> в відрізок, взяли його. Прив'язуємо наш відрізочок до перетину. Зараз воно не прив'язалось до перетину, тому що неправильно я його прив'язала. Знову беремо відрізок. Ось наш перетин. В цю сторону ми з вами визначили, що має бути тридцять чотири. Натискаємо на клавіатурі Enter. Піднімаємося вгору. Ми побачили, що це має бути шістдесят. Натискаю Enter. Ну і, в принципі, я потім додаткові побудови зможу видалити. А зараз ми знайшли з вами центр оцього кола, яке має бути. Ось воно. Вибираємо тепер коло. Перше коло має бути діаметра двадцять, я можу діаметром і позначати, а друге діаметром тридцять чотири. Прив'язуюся, бачите, в прив'язці в нас конточка зараз не включена, нам незручно. Коли я її увімкну, то коли я виберу круг, тепер я ось прив'язуюсь до цієї точечки. І перший діаметр двадцять, значить радіус десять. Я беру іще одне коло, беру діаметр, там має бути тридцять чотири, ставлю сюди ж і пишу діаметр тридцять чотири і роблю два ентера. Ось тут щось я неправильно зробила із радіусом. Давайте іще раз спробуємо подивитись, я там, мабуть, неправильно його вказала. Вибрала діаметр, а натиснула як радіус. В нас має з вами бути коло радіуса, відповідно, десять. А друге коло радіуса тридцять чотири. Давайте через діаметр ставимо діаметр двадцять. О, перше коло неправильно таке я побудувала. Ось тепер правильно в нас все. І знову нам треба, якщо ви подивитесь на малюночок, зробити дві дотичні. Заходимо в AutoCAD, вибираємо в прив'язочках, що нам треба саме дотична, поки що все зайве ми повидаляли. Заходимо в відрізок, обираємо, так як робили до цього, касательна, обираємо перше коло і говоримо, що воно має бути, е, мати касательно з другим колом. І натискаємо два ентери. Побачили? Беремо відрізочок, показуємо, що наше коло верхнє має дотикатися до ось цього кола і натиснули два ентери. Вийшло.
Ну і тепер залишилося тільки вказати розмірності, ми це з вами вміємо вже робити, і видалити якісь додаткові побудови і зробити інші типи деяких ліній. Ну, ми бачимо, що вес лінії, кола, кола в нашого важеля, далі оці всі частинки, внутрішні кола, зараз ми їх всі повидаля-, повиділяємо. Вони у нас мають бути іншого весу, вони мають бути більшого, тому виділяємо, виділяємо і ще виділяємо. Так, заходимо, пам'ятаєте, із попереднього, а ще оце не зробили, із попереднього заняття ми заходимо в свойства, вибираємо вес ліній і обираємо, яку там вам треба буде. Так? Обрали. Є, получилося. Ну, якщо ми включимо з вами вес лінії, щоб це було відображалось, то ми побачимо, що вес лінії у нас змінився. Я його зараз вимкну. Коли ви пустите на друк, то у вас усе буде так, як вам необхідно. Ну і робити, в принципі, лінійні розмірності ви також чудово вмієте, це зробите самостійно, ви заходите в розмірність, далі обираєте, що вам треба зробити, да? І кажете, що вам, наприклад, треба поміряти відстань з оцієї ось точечки, але при цьому ж обов'язково включіть, якщо ви міряєте середину, якщо ви міряєте від центра, якщо ви міряєте якісь вузли, перетини і так далі, то ви зробіть, щоб ми до них могли а, при, прив'язуватись. Да? Ось, поміряли, в нас має бути вісім. Показали вісім, так? Далі ми з вами повинні взяти і поміряти відстань від оцієї ось точечки, знову не виходить у нас із вами, до е, від оцієї точки, так, не взяла я з вами розмірність, від точечки нашої до оцієї крайньої точечки і показали, що це буде тридцять чотири. А як у вас там, до речі, накреслені тридцять вісім, я зробила трішки не так. Далі вам треба показати діаметр, ви собі обираєте, що вам треба показати діаметр якогось кола. І показуєте, що це коло, і вам треба винести кудись його діаметр або всередині його показати. Ось, далі у вас і так по кожному вашому пунктику треба показати діаметр, вибрали, що вам інше треба щось показати. Всі розмірності, я сподіваюся, ви зможете а, зробити уже самостійно, бо ми це з вами все робили. Залишилося нам з вами навчитися креслити рамочку і потім за допомогою клавіші «Копірувати» креслення, яке ви зробили щойно, перенести в рамочку.
На цьому поки що все. Наступне відео буде саме із побудови рамочки. Працюйте, надсилайте ваші роботи. Гарного дня!